Добрий ранок. Сьогодні виходжу на вулицю, а у нас знову дощ. Тому сьогодні зйомка, ну, не з вулиці, тому що там, ну, взагалі. Ой, як він вже надоїв. Ну нічого, що ж зробиш. Сьогодні були <laughs> плани в нас з мамою, але помінялися. Кажу, значить, будемо сидіти в хаті, щось будемо робити. От. Я зробила собі капучино. Мама ще в хаті, ще не виходила. Я і погано й спала, і встала зарані. От. Зараз поп'ю капучино. Щось треба робити. Не забуваємо капусточку проштрикувати повністю кругом, повністю по всій длині, щоб отак от воздух виходив. Ну, я думаю, що завтра ми вже будемо її їсти. От. Щось будемо думати, не знаю. Сьогодні <clears throat> щось, мабуть, приготую. З вами поділюсь. Може, вам буде цікаво, може, теж будете готувати. От. Так що, це ж по старому календарю сьогодні було б Стрітення. Ну, я вже праздную по-новому свята. То ми вже його відсвяткували. От. Так що в нас сьогодні не свято. От такі справи. Оце як просипаєшся, як така погода, ви знаєте, і зразу настрою немає. Хочеться, щоб було якось те. <clears throat> Ну нічого. Скоро буде настрій кожен день. <laughs> Сонце буде гріть, будемо ховатися, не знать куди. Ну нічого. Що ж ти зробиш? Як ото у природи немає поганої погоди. Так що і ми так думаємо. Так що такі діла, дівчатка і хлопчики. Так що будемо зараз щось придумувати по роботі. <laughs> Я думаю, що я вам сьогодні покажу, як маринувати лимони. Думаю, вам сподобається. Ну, зараз п'ємо капучино, а потім все остальне. Мама вийде, навірно, поснідаємо, аж потім буде вся робота. Так що вам покажу все.
Ну що, девочки, будемо жарити відбивні. В общем, на кілограм м'яса свиного я беру соль і перець по вкусу. Коротше, взяли, порізали на такі порціонні кусочки. Ну, я думаю, що ви теж ж так ріжете на відбивні там. Ці. Я дуже великих не робила в цей раз. Вічно зробиш, потім те не доїздаєш, там це лучше маленьке та з'їсти два. В общем, береш, ріжеш на порціонні кусочки, відбиваєш і додаєш соль з перцем на кілограм свинини 250 грам я вливаю мінеральної води. І вони стоять у вас час. Можна трошки більше, можна трошки менше, в зависимості як те. Ну, але так часок треба. Воно постояло у вас, і ви взяли. Зараз я рукавиці, дівчатки, надіну, бо незручно потім мені брати. Потім берете, жарите. Я жарю так. Зразу в муку, в яйце, а потім в паніровочні сухарі. Паніровочні сухарі краще брати пшеничні. Тому що якщо будете брати ті житні, вони темні, ну, і будуть негарні самі ці відбивні у вас. Ось я вам показую відбивні. Отак от вони в юшечки, щоб вони отак от покрили, так придавили ту мінеральну воду. Тепер тут же ж беремо від сіля, нічого, що вони вологі. Так, раз, два, в яйце. Тако. І в паніровочні сухарі. Я думаю, вам видно все. На петельню. Так же само можна і з курячого. Так же. Воно буде теж смачне дуже. Вони будуть соковиті. Отак. І знову мука, яйце, паніровочні сухарі. І жаримо з обох боків. Я люблю більше відбивні із свинини. Не знаю, мені так подобається. Але зачасту останнім часом то робили з курятини. А от щось свинини більш таке, воно мені більше подобається. Але так як за станом здоров'я, то краще їсти курине. І для мене, і для мами. То ми більше якось їмо з куриного. Оце сьогодні кажу, давай зробимо із свиного.
Так. Я не забула, дівчатки, за лимони, що я вам дам рецепт. Ще просто руки не дійшли, не встигаю. Ну і так ложите до кінця. Отак от, дівчатки, смажимо на петельні, на невеликому вогні. Я вже вибрала першу партію. Трошки там от пристало, ну, а так те всі гарненькі вийшли. Не буду поки пробувати, воно гаряче. Поки жарю. І так до кінця. Мені подобається такий рецепт. А буває просто, що в этом, в муки і в яйцеві, і все. І більше нічого. Буває і так. Коли як, щось захотілося сьогодні так. Погода така, рішили щось поготовити. То вже треба їсти. Почнеш видумувати кожен день і не поймеш, що. Так, продовжуємо так смажити далі. Все, дівчатки, дожарила я. Тут там он ще чуть-чуть там дожарюється вже, ну вже дожарюється. Дуже сочні, такі всередині смачні, дуже просто. Оце на мінеральній воді безподобні. Скільки осталося всього, зараз буду все убирати. Ха. Так, дівчатки, відбивних нажарили, посуду перемили. Приступаємо до слідущого. Лимони зараз помаринуємо. Так, зараз я опущу вам. Ось моя мама, помощник сьогодні. Так, зараз ми. Я трошки вам опущу, щоб ви бачили, як воно. О. Нарізаємо кольцями. Такими. Витягуємо косточки, якщо вони у вас є там в лимоні. Є воно, ману, маму забери тут.
Ну, що вона виковиряєш?
Так. Вообще рецепт там 5 лимонів. Миєте, берете 1,5 стакана сахарю, чайна ложка солі, чайна ложка коріандру. Ну, не мелитого, треба в зернах. Ну, ми вкинемо, бо в нас немає, у зернах подивилися, немає. І італіянські трави, теж чайну ложку. І на літрову це баночку, виходить, і 1,5 гіркого перцю. Ось такого. Прямо такий гіркий.
Зараз я вже доріжу. Його можна їсти і до м'яса, і до риби. Так, зараз. Значить, цей. Так. Так, беремо. Ось у мене тут пів чайної ложечки солі.
Кісточки витягуй зразу.
А мам, бери тут потроху насипай. Бо щось мій помощник сьогодні неактивний. Він стісняється. Ви не обсудіть так дуже там до неї, це непредвзято не відноситесь. Вона ще не привикла. Так. <laughs> Повитягували з цих. Я буду так постепенно витягувати і заразом і сипати.
Ти потім перемішаєш і все висипеш.
Та отаку. Отаку. Ну, цих багато. Там була перед цим їла, то й не було так стільки кісточок. Так. Вроді нема. Лимони такі сочні. Хороші. Так. І ще одну. Отак. Так, взяли оце. Отак от повитягували, просолили, ну, от її пряностю, що я вам сказала, чайну ложку солі, чайну ложку коріандра і чайну ложку італіянських трав. Так. І тоді складуємо в баночку. Зараз я тепер так добре перемішати. Так. Зараз мій помощник наріже перцю. Так, зараз я вона поріже. Так, дівчатки, оце все складаємо у банку. Закип'ячуємо воду, щоб у нас був кип'яток. Ми потім будемо заливати. Оце все складаємо. І вообще по порції 1,5 стакани сахарю. Ну, ми зараз трошечки меншу робимо баночку, то ми трохи менше. А взагалі по рецепту так. Пахнуть.
Так. Так, дорізаємо гіркий перець. Я вже почала складати у баночку. І так кожен слой. Лимони, там зверху гіркий перець. Я ложкою кидаю сахар, цукор. Так. Так, беремо кип'яток. Ой, рука, зараз, руку. Беремо кип'яток і заливаємо доверха. І ставимо у прохладне місто на 3 дні. Отак от. Все. Тепер закриємо кришечкою. І все. Хай стоїть 3 дні. Все. Робіть і їжте з удовольствием. З задоволенням по українській мові. Так і день проходить. <laughs> Ото лимони зробила. Зайшла в хату. Ні, правда, з мамою з'їли солоденького. Ми в обід з нею завжди там або фрукт з'їдаємо, або щось таке, там, чи цукерку, чи вафельку, ну таке щось. Кажу, піду я ще в хату складу речі для стірки там. І небагато, але все одно. Це зайшла, бо на дворі невозможно вийти, <laughs> чесно. Ось відпускати собаку, я не знаю, як я з нею буду гуляти і взагалі. Ну, нічого. А завтра в нас багато роботи. Завтра ми зранку зробимо тісто, будемо пекти на ЗСУ. Так що завтра у нас воно займе цілий день. Ну, я буду показувати вам. Тут такі справи. А відбивні, дівчатка, робіть. От правда. Якщо не любите сухарі, зробіть просто яйце із мукою. Все, більш не треба. Це так, знаєте, як. Що хочу сказати, що коли робиш яйце із мукою, вони світліші. Хоч і кидаєш пшеничні, ці, паніровку робиш сухарів пшеничних, не житніх, все одно трошечки вони не такі, не такий колір. Але смак мені і той, і той нравиться. Просто що якщо це є, як сказати, ну, воно як запечатується в цих сухарях. Ну, це на любителя. Це таке. Я вам показала, а ви.
Я сьогодні знову зранку їла ту рибу. <laughs> Це я оце візьму, наїмся, потім проходить деякий час і знову. Отакі справи. Так що склала речі і зараз буду відпускати свою красавицю. Вчора вам її не показувала, сьогодні покажу. Ой, правда, <laughs> не знаю, що це буде. Наверно, буду я і вона, всі будемо чорні. Може, воно трошечки, цей, думаю, хоч часок ще, хоч часок. А воно все одно йде <laughs> дощ. Так що зараз випущу, тоді погуляємо з вами разом. Я розбулася, відв'язала її. Вона взяла і мій тапок занесла. Ох, уже ж таке вредне. Таке вже вредне. Біга, гуля. Біга. А. Успокойся, фу! <laughs> Воно ж грязно. А ну, успокойся. Успокойся, як дурачок малий. Чого ти? <laughs> Фу! Ну все, успокоїлася, успокоїлася. Хороша, хороша. Фу, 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 сказала фу. От уже ж бешене. Красавиця. Заморилася? Почухать? Давай, Оля, почухай. Лягай, лягай. Я почухаю, лягай. Ах ти. А, угомонилася? Ох, уже ж і дівочка. Не всядеться. Творить чудеса. Іди сюди, йди. Зараз я буду. Мам, налий нам гарячої води. А, красавиця. Оля. Трошки вияснилося. Вже її в этот вольєр запустила. Дала їй кашу, нагодувала. Літала кругов п'ять. Вимазалася, на мене пригала, гралася. Ну, коротше, потім як рванула, і, в общем, побігла і у вольєр. Так я кашу їй бистренько наколотила та водичку поміняла, і вона пішла. Впала і лежить. Заморилася, тож літає, вона ж не худа. Ну як, ми ж її годуємо, це ж не то, що. Хоча нам, коли її привезли, то сказали не перегодовувати. Ну, так вроді не перекормлюємо, ну, а буває, що щось більше дам. Ну, за зиму вона завжди трошечки набирає вес. Ну, так як і всі. <laughs> Що ж вона? Вона ж дівчинка.
А я поки вона бігала, навіяла муки. Підготовлюємося потихеньку, щоб вона ж нагрілася, щоб була завтра тепленька. От, так що мука в нас підготовлена. Завтра з Богом все буде добре. Зробимо, напечемо якоїсь випічки. Ще не знаємо що, але завтра все подивитеся, побачите. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Дякую, що зі мною, хто мене дивиться, хто мене лайкає. Підписуйтеся, приходьте, дивіться мої відео. Всіх буду рада бачити у себе в підписках. Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення!